Знаєте, хто більше всіх мене в цьому мірі умиляє? А оті от е, наївні жителі Запада, які чого-то собі так рішили, що Росію її тільки на Україну поплавило, і все, а так вона хороша. Потому стоїть тільки, ну, як-то худо-бедно закончить цю війну в Україні, і все, і в мире наступить тишь да благодать. Росія ж, кроме України, нікому більше зла не желає. І знаєте, кого більше всіх оцей от інфантилізм обіжає? Да саму ж Росію, яка вже, бідна, не знає, що іще їй такого дурного отмочить, щоб мир наконец-то побачив в ній того, ким вона на самом деле являється. Конченого отморозка.
США испугались возможного повреждения подводных кабелей. Американские власти утверждают, что заметили увеличение активности России вблизи международных подводных коммуникаций. По данным телеканала C N N, опирающегося на анонимные источники в правительстве США, существует беспокойство о возможных намерениях Москвы нанести вред критически важной инфраструктуре. В публикации телеканала не приводится конкретных доказательств каких-либо действий России в этом направлении.
Ну, значить, показалось. Бо ну не може Росія цим займатися, бо ну хто угодно може, но не Росія, вона ж хороша. Яке ви вообще имеете право її в чому-то подозревать? Пристидив? О, два місяці пройшло з моменту появи цієї новості. І тут вдруг оказалось, що хто-то действительно там крутився. Хто, интересно?
Оборвался единственный связывающий Финляндию с Германией телекоммуникационный кабель. Между Финляндией и Германией разорвался единственный телекоммуникационный кабель Sea Lion один. Об этом сообщает финская газета Илта Саномат. На данный момент времени причины повреждений неизвестны. Также издание со ссылкой на источники отмечает, что власти Финляндии пока не готовы дать официальный комментарий и нацелены на сбор информации о произошедшем, чтобы сделать какие-либо выводы.
Вообще без понятия, що случилось. Таке, таке буває, що ти от кого-то в чому-то подозріваєш, бачиш, що воно, зараза, що-то там готовить, ба, і тут воно возьми да случись. І ти такий сразу: неизвестно. Неизвестно. Е, Виводів не буде. Хорошо, говорить Росія. Ми не проти, раз вам цього мало для виводів, нате вам ще.
В Балтийском море перерезаны два кабеля связи. Прибрежные страны подозревают диверсию. В Балтийском море в последние два дня были перерезаны два оптоволоконных подводных кабеля. Один между Литвой и Швецией, другой между Финляндией и Германией. Страны, которых коснулись эти инциденты, подозревают диверсию.
О, у нас прогрес. Вони почали наконец-то що-то подозревать. Ще тільки подозревать. Потому виводів поки ніяких не буде, вообще ніяких. Ну, ну нічого ж не известно. А то, що вас предупреждали, там, то нічого.
Вообще, причому я даже не про ті предупреждения, які ми вам тільки що озвучували. Там паралельно другі беспокоились.
Англосаксы могут продолжить подрывы газопроводов или перерезать оптоволоконные кабели в океанах. Накануне помощник президента эр эф, глава морской коллегии Николай Патрушев заявил, что диверсия на газопроводах «Северный поток» – один из методов для США и Британии продвигать свои экономические интересы. Он допустил, что атаки могут коснуться других объектов инфраструктуры, включая морские оптоволоконные связи. Как считает военный эксперт Алексей Анпилогов, технически подрыв кабелей не составит труда для западных спецслужб.
А, так це англосакси опять самі собі що-то там перерізали. Да, ну їм це ж раз плюнуть, да? І я не розумію, а чого одну Росію тільки це от безпокоїть і більше нікого? Да, ну бачите, вона ж угадала. І винуватця правильно назвала. Хочете, вона зараз одним махом вам так скаже, де ці англосакси слідущий кабель самі собі переріжуть.
Российское судно зафиксировали в районе с критически важными кабелями возле Ирландии. Российский разведывательный корабль «Янтарь» был отведен из Ирландского моря после того, как он вошел в контролируемые Ирландией воды и патрулировал район, где проходят важные подводные трубопроводы и кабели энергетической и интернет-инфраструктуры.
Це вообще-то так тупо плавать на кораблі под своим флагом, а потом делать глаза по пять копеек. Кто это сделал? Ну, ну, понятно, что точно не мы. Тут и дураку понятно, что це англосакси. Или, дайте подумаємо, говорить Росія. Короче, ми тут подумали, поприкидали. Та ні, не ми. Вичоркуйте нас.
Политолог оценил шанс причастности России к повреждению кабеля на Балтике. Политолог Ткаченко. У России не было причин повреждать кабель в Балтийском море.
А причини плодить одне сплошне гамно по всьому міру у Росії вообще які-то є? Вона ж це делає так, без причини, по доброте душевной, рефлекторно. Но если действительно подумать через призму, а у кого на то є які-то причини, то винуватця можна знайти сразу. І це дійсно будуть не англосакси, ну, у них теж немає ніяких причин. А у кого є вони? Ну, от угадайте з одного разу.
Песков обвинил Украину в угрозах Балтике. Песков заявил об угрозе от Украины для стран Балтийского региона. Пресс-секретарь президента Дмитрий Песков заявил, что Украина занимается саботажем в Балтийском море, представляя угрозу для стран региона, и назвал обвинения в адрес России абсурдными.
І вони ще що-то будуть кому-то розказувати про абсурд? То це ми, оказується, кошмаримо весь Балтійський регіон, продиху їм не даємо, а всі страни цього регіону, там Швеція, Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва, Польща. Вони вместо того, щоб з нами боротися, вони нам ще й допомагають. А Росія їх захищає. Коротше, ви не тих ловите.
І от давай балтійці кого-то там ловить, ловят, причем ловят практически на горячем. Смотрят, блин, точно не россияне.
В причастности к разрыву кабелей на Балтике заподозрили китайский сухогруз. Financial Times. Швеция изучает причастность китайского сухогруза к разрыву кабелей на Балтике. Судно компании Ningbo Yipeng Shipping шло из Усть-Луги в Порт Саид и находилось рядом с местами повреждения кабелей между Финляндией и Германией и между Швецией и Литвой.
Ну просто так совпало, що одне і те ж судно оказалось именно в момент обрыва обоих кабелей в разных местах. Ну, ну случайно совпало так, да. Да и судно то, ну, в конце концов, китайське, причем тут Россия? А при том, що вийшло воно із російського порта Усть-Луга, із російського. І на борту оказалось совсем даже не китайці, і, і не українці, Колян, і не англосакси, ваші любимі, Изольда Филипповна.
Билд. Россиянин оказался капитаном судна, подозреваемого в повреждении кабелей. Гражданин России оказался капитаном китайского судна Епенг три, которое подозревается в повреждении подводных кабелей на дне Балтийского моря, сообщил Бильд. По данным издания, грузовой корабль попал в поле зрения из-за своего странного маршрута. За судном следовали два датских военных корабля, экипаж которых остановил корабль. Выяснилось, что капитаном китайского корабля является россиянин.
Ну просто так совпало. Ну ви ж не хочете сказати, що це русские от это все і совершили. Їм же ж не надо. А надо, причому ще капець як надо. Це Україні от, от це дуже надо. І англосаксам цим вообще капець як надо. Но от именно русские что-то подозрительно до хрена про це все знають.
Москва ответила на обвинение Е С в повреждении кабелей в Балтийском море. Захарова. Кабели в Балтийском море порвались из-за износа. Тут нет руки Москвы.
Ні, ні, це не рука Москви їх ізносила, воно там само як-то яким-то образом порвалось. І от що ми з англосаксами тільки не делали, ото поки само не порвалось, то воно і не порвалось. Причому от именно в цей момент, коли там пропливало судно із російського порту з російським екіпажем. Да, короче, всі попытки обвинити в цьому Росію провалились, тому що вона чітко сказала, що це не вона, назвала кучу яких-то левих винуватих, та ще й обосрала всіх вокруг, ну, без цього ж, как бы, ніяк, да і не могли, ми не могли, ми, говорить Росія, у нас алібі. Ми в це время другим були зайняті, хочете розкажемо чим? Так хоча ви, в принципі, і так всі бачили.
НОС. Российские хакеры атакуют европейские спутники. Российские хакеры несколько раз перекрывали эфир спутникового телевидения пропагандистским контентом, а также делали непригодным сигнал спутников, используемых в том числе для правительственной коммуникации. В последние несколько месяцев Россия совершила хакерские атаки не менее чем на шесть европейских спутников, в том числе на четыре французской компании Eutelsat и на один люксембургской СЭС. Российские хакеры взламывают европейские спутники, блокируют их сигналы или перекрывают их пропагандистскими видео, сообщил в пятницу пятнадцатого ноября нидерландский телеканал Носко с ссылкой на имеющиеся в его распоряжении расследования пострадавших компаний.
Хм, і от тепер главний вопрос, хто це зробив? Варіанти ответов. А. Англосакси. Б. Україна.
Це воно само, де спутники износились. Причем износились так, что время от времени начинают зачем-то транслировать российский пропагандистский контент. Но Россия, естественно, до цього ніякого отношения не имеет, їх же не надо. Вона ж хороша. І нічого проти Європи не замишляє. І Європі, да і всьому миру сейчас, ну, надо признаться, действительно фартить, що Россия сейчас дуже сильно занята войной с нами, и все силы бросают в первую очередь на нас. Если ты, матушка Европа, так уже, ну, прям устала от войны и хочешь закончить її вообще як попало, то просто имейте в виду, що тоді у Росії останеться ще дуже багато сил і неістраченої енергії, яку вони, як ви думаєте, на кого вони потратять? На що? Ну, делатимуть что-то хорошее. Ну, наверное, да. А шкодничатимуть по всьому миру все ті ж українці і англосакси. І потому Росія так активно з нами бореться. І жаль, е, буде, дуже буде, коли вона, коли вона проіграє. Хто ж вас, бідних, тоді буде захищати? Так, ну а тепер давайте дійсно про тих, хто нас з вами, всю Європу і весь цивілізований світ захищає, і яким ми з вами дуже активно допомагаємо, про Збройні Сили України. Зокрема, ми з вами допомагаємо сто двадцятому окремому розвідувальному полку, допомагаємо досить таки непогано. І от, зокрема, наші хлопці нам з вами за це дуже вдячні.
Спеціальний випуск для глядачів ВАТА ТВ. Величезна подяка від розвідників за надані ось такі штуки для того, щоб нас було чистенько і все було гарненько, і бійці могли нормально себе почувати комфортно і чистенько. Так що велике вам дякуємо і слава Україні!
Вам слава, наші герої. Ну, ми, звичайно, дуже задоволені, що допомогли вам, по суті, в усьому. І от дійсно такі от господарські потреби, вони теж часто актуальні, і цього всього часто не вистачає. І, а тим більше зараз, коли я там говорю, у нас там відбуваються певні такі серйозні переміщення, в зв'язку з якими у мене до вас одразу дві новини. Ну, сподіваюсь, вони обі хороші. Значить, перша новина – це що всі гроші, які ми в цьому місяці збирали, ми вже успішно всі витратили. Таке от і іноді буває. Ви, ну, бачили, купували дуже багато чого, і оцей місяць такий дуже, дуже прям, скажімо, такий напряжний. Ну, сподіваюсь, ця новина хороша, це значить, що наші хлопці багато чого корисного і їм потрібного отримали, і не тільки там на господарські потреби, і не тільки там всяку різну електроніку, і на бойові потреби, там, ну, такі хороші сильні витрати пішли. Ну, відповідно, друга новина, сподіваюсь, теж хороша, нам треба ще.
Ну, нам треба ще, нам треба, щоб, давайте, щоб е, пішли активно донати, нам треба підтримати, ну і вилізти із тих мінусів, які ми от уже по ходу місяця залізли. Ну і взагалі там ще такі, дійсно, є серйозні проплати, які ми не можемо не оплатити. І дуже треба, так що давайте, ну так якось активніше в таку холодну зимову пору, давайте якось так активніше гріти наших хлопців. Тому що, ну, їм, самі розумієте, зараз як ніколи тяжко. Ну і ми з вами повинні робити все від нас залежне, щоб їм допомогти. Як це зробити? Я от давайте ще наголошу. У вас зараз на екрані два ку ар-коди. Один веде на банку на Монобанкові, а другий на конверт на Приватбанкові. Це два різних банки, але в принципі схема працює однаково. Навели смартфон на цей ку ар-код, клацнули і просто перевели ту суму, яку ви можете, нічого писати, зазначати при цьому не треба. Це все йде чітко на сто двадцятий окремий розвідувальний полк, там це все зазначено і витрачаємо ми все це виключно туди. Якщо вам от незручні ці способи, опускаємось в перше прикріплене, при, перший прикріплений коментар до цього відео або в опис до цього відео, там описано дуже багато інших варіантів. Там є і оці картки, Приват, Monobank, є короткі посилання на ці, є інші варіанти, є наша сторінка на GoFundMe, в першу чергу для тих, хто живе за кордоном, це, напевне, найзручніший спосіб, і нам добре звідти отримувати. Там є PayPal, є Skrill, є Bitcoin, наш гаманець, все це залюбки приймається. Значить, але от якщо ви користуєтесь одним із цих способів, прохання, дуже велике прохання, обов'язково зазначати, для кого платіж. Чи це там підтримка нашої програми, щоб ми чітко розуміли, чи це все-таки допомога сто двадцятому окремому розвідувальному полку. Тому ви якимось чином зазначайте, щоб ми розуміли, для кого платіж. Там Ізольді Філіповні на підтримку штанів, там Коляну на підтримку юбки і коту Василю на підтримку, там, не знаю, що йому, шерсті, скажімо так, да, яка йому теж в таку погоду треба, щоб вона, скажімо так, гріла і блищала. І, значить, якщо ви хочете допомогти нашому проекту, це краще всього робити, значить, ставши спонсором нашого проекту на YouTube. Ну, це звучить ставши спонсором. Просто опустіться, подивіться, там є такі буквально мінімальні сумки, які ви можете переводити на наш сум, сумки, да, су, суми, су, сумочки, які можете переводити на наш проект. Або, дивіться, ще краще, взагалі ми всіх закликаємо, хто наш проект любить, постійно дивиться, ставати нашим партнером на PATREON. От добре, коли там ви один раз зареєструєтесь, виділите там приблизно якусь суму, яку можете на це виділяти, і все. І, в принципі, воно далі працюватиме автоматично, це дуже зручно і нам, і вам. Там же, подивіться, є об-, ну, мануал, як це краще зробити, якщо відео, яке допоможе вам краще все це організувати, хоча там, в принципі, все легко. Але в першу чергу, ще раз наголошую, ми допомагаємо Збройним силам України або через ку ар-коди, або через оці всі описані варіанти, обов'язково зазначаючи, для кого платіж. І отак, знаєте, спільними зусиллями ми зробимо так, що поставимо одних шаловливих, навіть не хочу говорити кого, і навіть назвати шаловливих не дуже, ну іноді і на такі шаловливі речі їх по всій Європі теж вистачає. І це погано, я думаю, що ми їх повинні дотиснути значно серйозніше, ну, ми, ми це Збройні Сили України, і зробити так, щоб усьому світу дихалось легше. Ну, і відповідно, зробити так, щоб все було Україна, і так воно і буде.